Кажуть, що час – це ріка, яка тече лише вперед. Ми народжуємося, дорослішаємо, старіємо. Але чи завжди цей шлях односторонній? А що як існують способи плисти проти течії, не мріючи про вічну молодість, а реально сповільнюючи старіння? Наше тіло щодня подає сигнали. У рухах, які ми виконуємо або вже не можемо виконати, закладена проста істина. Ми слабшаємо чи знову стаємо сильнішими. Є всього кілька природних, абсолютно безпечних рухів, які можуть показати, чи старіє ваше тіло, чи, можливо, молодшає. Це не чарівна пігулка, не диво, це проста мова фізики, біології і внутрішньої чесності з собою. Сьогодні 7 рухів, які здатні стати для вас дзеркалом. Дзеркалом, у якому видно не зморшки, та справжній вік вашого тіла. І час дізнатися, що воно скаже. Частина перша. Присідання без опори. Історія. Дідусь Ярема і мішок картоплі. У невеличкому селі на Львівщині жив собі дідусь на ім'я Ярема. Люди в селі його поважали не лише за розум, а й за силу, яку той зберіг у похилому віці. Йому було понад 80 років, але він виглядав і рухався так, ніби зупинив час. Щоранку Ярема виходив на двір і виконував просту вправу – присідання. Не з опорою, не спираючись на стілець чи тростину. Він просто стояв на землі, складав руки перед собою і повільно присідав, раз за разом. Кожного ранку приблизно 20 разів. Коли його питали, навіщо він це робить, він лише усміхався. Якщо можу присісти і встати, можу і город скопати. А як не можу присісти, значить і з мішком картоплі вже не впораюся. І мав рацію. Бо присідання – це більше, ніж проста вправа для м'язів ніг. Це показник вашого балансу, сили, рухливості тазу, стабільності колін, навіть стану хребта. Це діалог тіла з гравітацією. Коли ви легко і глибоко присідаєте без допомоги, ваше тіло говорить «я ще молоде». Коли присідання стає проблемою, тіло дає тривожний дзвінок. Дід Ярема це розумів без жодних книжок чи тренерів. І саме тому в його погляді, попри роки, завжди була якась внутрішня пружність. Бо рух – це життя, а здатність рухатись – це пам'ять молодості. Частина друга. Вміння сісти і встати з підлоги без рук.
Історія. Маленька гра бабусі Ніни. У невеликому місті жила бабуся Ніна. Її часто можна було побачити у дворі біля будинку, де гралися діти. Але вона не просто стояла збоку, вона гралася разом із ними. Внучка кидала м'яч, правнук стрибав, а бабуся сідала просто на підлогу, на траву, на пісок і так само легко вставала, без жодної опори руками, без допомоги збоку. Для неї це була просто гра, а для тіла – доказ того, що роки не забрали в неї головного – пластичності та сили центру. Її сусідка якось здивовано сказала: «Я й на диван без рук не можу сісти, а вона на землю». Сісти на підлогу і встати без опори, здається, така дрібниця. Але це один із найточніших тестів на справжній вік тіла. У цьому русі перевіряється все: гнучкість суглобів, сила м'язів живота та спини, координація, баланс, навіть стан дихання. І що найважливіше – внутрішня впевненість у власному тілі. Цей рух природний для дитини. Ми всі робили це легко у дитинстві, але чим менше ми його повторюємо, тим швидше втрачаємо. І з часом починаємо шукати стілець, щоб сісти, і підлокітник, щоб встати. Бабуся Ніна зберегла цей рух не тому, що була спортсменкою, а тому, що щодня жила активно і не дозволяла тілу забути, як це – бути живим. Бо молодість – це не дата в паспорті, це можливість рухатись так, як рухаються діти. Частина третя. Баланс на одній нозі із заплющеними очима. Історія. Монах з Карпат і сосновий пеньок. У високих Карпатах, де тиша іноді голосніша за слова, жив монах. Він не шукав слави, не збирав учнів, не навчав. Його шлях був тихим. Щоранку він виходив до лісу і ставав босоніж на старий сосновий пеньок. Одна нога, заплющені очі, повна тиша. Він стояв так хвилину, дві, іноді навіть більше. Не для того, щоб тренуватись, а щоб слухати, як росте ліс, як змінюється дихання, як шумить кров у вухах. Люди, які випадково бачили його, думали, що він медитує. І це було правдою, але не лише розумом, а всім тілом. Баланс на одній нозі із заплющеними очима – простий, але дуже потужний тест. У цьому русі майже не беруть участі м'язи. Тут головну роль грає нервова система, внутрішнє відчуття простору, реакції мозку. Чим довше ви здатні встояти, тим гнучкіший і молодший ваш мозок. А якщо відразу починаєте хитатись або мусите відкривати очі, це сигнал.
Тіло втрачає внутрішню стабільність. З роками втрачається не лише сила, а й здатність мозку точно керувати тілом у просторі. Але цю здатність можна тренувати. І монах це знав. Його вправу можна повторити будь-де – вдома, у дворі, в саду. Головне ті стади, вимкнути очі. Другий – послухати не ліс, себе. Бо коли ви тримаєте баланс із закритими очима, тіло каже: «Я пам'ятаю, як це бути молодим». Четверта частина. Дотягнутися руками до пальців ніг у нахилі. Історія. Танцівниця Галина з Черкас. Галина усе життя була близька до сцени. Ще у молодості то вона виступала в ансамблі народного танцю. Її тіло пам'ятало ритм, пластику, легкість руху. Але сцена давно залишилась у минулому. Діти, робота, буденність, а от рух залишився. Коли Галині виповнилося понад 70, вона щодня починала ранок із того, що ставала прямо, нахилялася вниз і торкалася пальців ніг, без ривків, без поспіху. Просто плавно, як колись у танці. На запитання, навіщо вона це робить, відповідала з усмішкою. Душа то згинається, коли тіло не гнеться. Я не хочу, щоб хоч одне з них стало дерев'яним. Цей простий рух, дотягнутися руками до пальців ніг, здається дрібницею, але в ньому закладено надзвичайно багато. Це не лише про спину, це про еластичність усієї задньої лінії тіла, литок, стегон, попереку, сухожиль. Гнучкість – один із перших дарів молодості, який ми втрачаємо, і водночас один із перших, який можна повернути. Нездатність нахилитись – це сигнал про затиснутість, втрату амплітуди, порушення кровообігу. Але тіло як струна, його можна налаштувати. Повільно, з повагою, але наполегливо. Галина не готувалась до виступів, не тренувалась на рекорди. Вона просто щодня згадувала. Тіло має пам'ятати гнучкість, бо молодість – це не розмір одягу і не вік у документах. Це здатність торкнутися себе, навіть якщо це власні пальці ніг. Частина п'ята. Планка більше однієї хвилини. Історія. Молодий духом Юрко з Дніпра. Юрко працював інженером. У 55 років він з подивом помітив, що навіть піднятись на третій поверх стало викликом. А вже про пробіжку й мови не було. 100 метрів вистачало, щоб серце калатало, а ноги наливались свинцем.
Але одного разу він прочитав статтю про вправу, яка не потребує бігу, стрибків чи гантель. Про планку. Вона здавалася мені чимось смішним, згадує Юрко. Просто стояти на ліктях, але я вирішив спробувати. Спершу він витримував лише кілька десятків секунд. Було важко. Горіла спина, тряслись руки, дихання збивалося. Але він не здався. Кожного дня додавав буквально по кілька секунд. Минали тижні, місяці, і вже через рік він тримав планку понад 3 хвилини. Планка – це особливий рух. У ній немає динаміки, кроків чи розмаху. Це ніби застиглий момент. Але в цій тиші працює все тіло: живіт, поперек, плечі, стегна, навіть пальці ніг. Планка – це дзеркало вашого ядра, м'язів, що тримають усе разом. Саме вони відповідають за силу, поставу і витривалість. Старіюче тіло не витримує планки, воно починає хитатись, шукати опору, протестувати. Молодіюче тіло пату мовчить, але тримається. Юрко з Дніпра довів це не на словах, а в практиці. І з посмішкою каже: «Моя молодість не в тому, щоб бігти марафон. Вона в тому, що я можу стояти і тримати себе в руках». Перший в планці. Частина шоста. Оберт плечима, без болю та хрускоту. Історія. Лікар, який більше не міг грати в теніс. Андрій був лікарем, але не з тих, що тільки призначають ліки. Він був активним, спортивним, захопленим грою в теніс. Кожна вільна година – ракетка в руки, м'яч, швидкість, адреналін. Ця гра була його віддушиною, аж поки одного дня, роблячи просту розминку, він не почув у плечі дивне хрустіння. Згодом до нього додався дискомфорт, а потім і біль. Це як ніби твій власний суглоб починає з тобою сваритись, згадує Андрій. І з кожним рухом все голосніше. Він спробував мазі, масаж, відпочинок. Але головне, що він зробив, звернув увагу на сигнали свого тіла. І зрозумів: плечі не просто болять, вони говорять, шепочуть про втому, втрату гнучкості, залипання фасцій, тонких оболонок, які з'єднують усе всередині нас. Коли ми молоді, суглоби рухаються вільно, без звуку, без спротиву. Але з роками, якщо їх не змащувати рухом, вони починають застрягати, стискатися, скрипіти. Обертати плечима без болю та хрускоту звучить просто, але це сигнал молодості. Це означає, що тіло дихає в повному об'ємі, що всередині немає блоків, а м'язи і фасції працюють узгоджено.
Андрій повернув собі свободу руху завдяки терпінню і щоденним вправам. І хоча теніс він тепер грає не так часто, як колись, його плечі знову мовчать. А це найкраща відповідь тіла, коли воно відчуває себе молодим. Частина сьома. Глибоке дихання без задишки. Історія. Спокій йоги з Києва. Андрій був не схожий на звичайного йога. Без довгого волосся, без мантр чи екзотичних поз. Він жив у Києві, працював з людьми, часто поспішав, але мав одну звичку, яка змінювала все. Щовечора, після шумного дня, Андрій сідав на підлогу. Просто по-східному. І дихав. Глибоко, рівно, спокійно. Без телефону, без музики, без розмов. Лише дихання. Йому було трохи більше 60. Але лікарі жартували, що його легені схожі на легені 30-річного спортсмена. Дихання це двигун, що ніколи не вимикається, часто повторював він. Але більшість людей навіть не знає, як користуватись цим двигуном правильно. Глибоке дихання – це не просто вдих і видих, це повноцінна робота діафрагми, рух грудної клітки, розкриття легень до самого дна і, головне, здатність робити це без задишки, без напруги, без паніки. Коли ми молоді, наше дихання природне і повне. Ми не задумуємось, як дихаємо. Але з віком з'являється стисненість, поверхневість, а з нею і втома, і тривога. Глибоке дихання – це рух, який завжди з вами. Його не видно, але він формує ваше самопочуття зсередини. Якщо ви можете дихати повноцінно, спокійно, вільно, значить, тіло ще пам'ятає, що таке молодість. Андрій не біг марафонів, не піднімав важкого, але вмів дихати. І саме це давало йому силу, не лише фізичну, а й внутрішню. Бо той, хто керує своїм диханням, керує і власним віком. Молодість – це не про паспорт і не про календар. Вона не в цифрах, не в датах і точно не в кількості свічок на торті. Справжня молодість у тому, як ви рухаєтесь, як легко ви нахиляєтесь, як глибоко дихаєте, як впевнено стоїте на одній нозі, як просто вам встати з підлоги, без допомоги рук. Ваше тіло щодня говорить із вами. Через силу, гнучкість, дихання, баланс. Воно не бреше і точно знає, наскільки років відчуває себе всередині. І якщо воно ще може рухатись, воно може й молодшати, бо рух – це життя. А якість руху – це якість життя. Слухайте тіло, давайте йому прості виклики і дякуйте за відповідь. Час не зупинити, але його можна сповільнити. Бо справжня мудрість – це не боятися старіння, а навчитися старіти. Навпаки. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0.
Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!